Доброго дня. Всім миру. Що я хотів розповісти? Значить, у мене я заказував посадці в своє время Мелітополь актинідії. Значить, прислали мені 4 штуки. Ну, хлопець у мене тільки зараз появився. І то там він уже пізно, коли вже аргута у мене вже цвіла. Я вичитав, що можна, от я обробляв отаким гиберліном 3,5 літри води на цю упаковочку. П'ятерка. Значить, що приблизно поки на даний момент сьогодні 7 число 0 6 24. Вот що ми бачимо. Так. Це тут нормально. Тут більш-менш. А є, от воно видно, що, мабуть, його не буде, то що він мілкий і сохне. Два рази гиберліном я працював. Значить, і от більші. Ну, виноград спортив, то що гиберлін погнав мені грону здорову. Це щось похоже, щось буде, а мілкого багато, мабуть, воно все відпаде. Ну, далі подивимось, я буду вести зйомку, подивлюсь, то що наобіцяли багато, що від гиберліна буде страшний урожай. Ну, будемо дивитись. Все, ще раз дякую, мирного неба. До побачення.